Миру й добра усім. У моєму, та й, мабуть, у вашому житті бували ситуації, коли ми, попадаючи в них, розважали і думали не так, як я планував, і не так, як я думав. Обстановка радикально міняє все, на наш людський погляд. Проте, на Божий погляд, це зовсім інша ситуація і зовсім інший намір, і зовсім інший план. Я хотів би порозважати над цим, і за основу ми візьмемо текст із Божого Слова. Це книга «Вихід», 14 розділ. Такі тексти з 14 розділу візьмемо 10 і далі. Фараон наближався, і звели сини Ізраїлеві свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними, і злякались вони. А Мойсеєві дорікали, чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що ти вчинив з нами, щоб вивести нас із Єгипту? Ми ж це саме тобі казали. Позостав нас, нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство, аніж помирати нам у пустині. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить Господь вам сьогодні. Ми будемо ще звертатись до деяких текстів Священного Писання, але зараз поговоримо про історію лідера, вождя і політичного, і духовного єврейського народу на ім'я Мойсей. Його народження було особливим, і через декілька місяців, дивлячись, що дитя прекрасне, вони зберегли його від рук фараонових посіпак. Мойсей залишився живий, але потім з волі Божої, з його наміру, човник просмолений, колиска просмолена причалила до ніг фараонової доньки. Піднятий з рівня води, з найнижчого рівня, піднімається до рівня вождя народу. Отже, одного разу Бог сказав у пустелі до Мойсея, палаючи куща тернини, прозвучав голос Божий: ти повинен вивести мій народ. Зрештою, це сталося. Вийшли, почали рухатись, але море попереду. Зрозуміло, що можна було б поволі обходити, але позаду фараон. Він спішить, вже чути крики, вже чути гуркіт колісниць фараона. І ремство людей: Мойсей, для чого ти нас виводив? Для чого? Для чого ми вийшли, ми і діти наші? Хай ми вже старші, а діти наші для чого мають гинути зараз тут? Мойсей, нам було краще там.
Мойсей, нам було краще рабство. Мойсей, ми мали б там спокій, мали б безплатний хліб і рибу. Мойсей, ми умремо тут, у цій пустині. Це було бачення, це були плани ізраїльтян про самих себе. Який був Божий намір у цій ситуації, коли зупинилися перед морем? У Бога виявляється абсолютно інший погляд на цю ситуацію, яка склалася. Рабство, тяжкі роботи, нагаї на ваших спинах. Смерть – це не для вас. Я не для того вас виводив із рабства Єгипту. У мене були інші наміри, інші плани. Ось моє бачення, говорить Господь. І Мойсей озвучує це бачення. Не бійтеся, стійте й побачите. А що ми побачимо, Мойсей? Ось-ось військо фараона досягне нас, ось-ось пролється перша кров, ось-ось в кращому випадку ми знову повернуть нас в рабство. Ні, стійте і побачите спасіння Боже, а не смерть. За вас вступиться Господь. Я хотів би, друзі, поділитися деякими історіями з власного життя. Ми реагуємо на ситуацію так, як ми себе налаштували. Наше бачення і наш план у цій ситуації так, як я налаштований. Пригадую, десь років 4 назад, поблизу Курахова, це Донеччина, Луганщина, у цих місцях, де зараз тривають активні бойові дії, ми проводили семінар для служителів, а потім я мав декілька годин вільного часу, і служитель із Мар'їнки погодився проїхатись зі мною, подивитися на це містечко, бо я про нього чув дуже багато, побачити, і тим більше в нього була одна конкретна справа – допомогти продуктами одній старенькій бабусі, сестрі. Так ось ми приїхали туди, як зараз пригадую, по вулиці спускаємося вниз, внизу долина, за нею терикони, і він мені пояснює, а там, от там, де ця долина, де цей очерет хвилюється, там уже сидять, як він сказав, сепари. А той терикон, там вже їхні снайпери. А ця вулиця прострілюється наскрізь. І тут нещодавно, говорить він, вбили одну жінку, яка активно займала проукраїнську позицію і так далі. Ви знаєте, я якось зіщулився. Коли я дивився на цю пряму вулицю і розумів, може краще десь за будинок, може якось, зрештою, я був повністю під впливом цієї інформації. Ми насамкінець підійшли до будиночка, де проживала ця бабуся, несли продукти, воду, тому що літо і спека була. І ось стукаємо у двері, ніхто не відкриває, вікна щільно забиті фанерою, стукаємо у вікно, Раптом якийсь шурхіт за дверями, двері повільно відкриваються. Я стояв перший, і ви можете уявити мою реакцію і мій настрій на це, що я чув перед цим. Із напіввідкритих легенько дверей появляється ствол автомата, і я роблю крок назад, а потім двері відкриваються. Я почав уявляти собі казна що, виходить, усміхаючись, хлопець наш, український вояка, який також приніс бабусі воду, тому що їхні траншеї, власне, проходили по городу цієї жінки. Ми сприймаємо інформацію, ми сприймаємо ситуації, які нас зустрічають, по тому, як дозволили себе налаштувати. Ми реагуємо згідно, повторюсь, інформацію, згідно новин, згідно пророцтв. І тому я хотів би сказати, друзі, не дозволяємо жодним пропагандистським речам, жодним новинам, жодним навіть пророцтвам маніпулювати нами. Налаштовуємо себе на те, що є Бог, який знає і розуміє абсолютно все. Книга пророка Єремії, 29 розділ, 11 текст. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію». Виявляється, Бог, який все у всьому і над усім, знає наміри про кожного із нас. Не те, як я реагую на ситуацію, не те, як впливають на мене новини, чи якась негативна, чи позитивна інформація. Він знає свої особливі наміри. Маємо пам'ятати наступне. Історією керує Бог. Подіями керує Бог. Всі ситуації, які відбуваються у твоєму і моєму житті, вони не є поза увагою нашого Небесного Батька. Ну, безумовно, якщо ми його діти. Так ось, щоб правильно реагувати на те, що зустрічає нас, ми маємо знати Божий намір щодо цього. Бог каже, я знаю наміри, які маю щодо вас. Дії апостолів 4:28. Апостоли заарештовані, їх болюче відшмагали, вони повертаються і, зібравшись разом, починають молитись. І їхня молитва оригінальна. Господи, зупини це зло, зупини це насилля, нас побили, та ми ж, Господи, абсолютно не заслуговували цього, ми про Тебе говорили. Зовсім ні. Їхня молитва була особливою. Прочитайте, будь ласка. І молитва полягала в наступному. Господи, повстали в цьому місці на послана Тобою раба, на Твого сина, передаю своїми словами, і З нами зробили те, що наперед визначила Твоя рука. Наші страждання, наші переживання, наша біль, наше незаслужене покарання, Господи, ми сприймаємо як те, що наперед визначила Твоя рука. Людина, сповнена Божим Духом, саме так сприймає ситуацію, розуміючи, що абсолютно все, що зустрічається, не Єгипет повернення, не знову рабство і нагаї. У мене, каже Бог, інший намір щодо нас. Ви побачите спасіння Боже, передає Мойсей Божий наказ. Ви побачите спасіння Боже. Апостол Павло в особливих обставинах, і він пише у листі до церкви в Филипах і каже: хочу повідомити вас, брати, що обставини, які мене зустрічають, послужили більшому успіху благовістя Євангелії. А які ж це були обставини? Нова апаратура, мікрофони чи нові спонсори, даруйте за, можливо, таке нелогічне пояснення. Обставини, які зустрів апостол Павло, які послужили більшому поширенню Євангелія, на перший погляд здаються нам взагалі, незрозумілими. Він пише із в'язниці, він у кайданах, він у ланцюгах. І ось ці обставини, на людський погляд, нестерпні, важкі, неприйнятні, ці обставини послужили більшому успіху. У Божих намірах і у Божих планах було саме так. І тому маємо пам'ятати, друзі, Божі наміри щодо нас наступні. Ефесян 1:14. Він, каже апостол Павло, вибрав нас в Ісусі Христі перше закладин світу. Ще не було Всесвіту, ще не було перших його пилинок, не було абсолютно нічого. Був його предковічний задум, був замисел щодо нас, він вибрав нас. Це не вкладається в наше людське розуміння, це важко сприйняти і вкласти в контекст нашої людської логіки. Тим не менше, Слово Господнє не помиляється. В Ісусі Христі ми були вибрані перше закладин світу. І, каже апостол Павло, хай це буде підбадьоренням для вас, мої дорогі брати і сестри, особливо хто сьогодні у прифронтових регіонах відважно несе служіння, хто рятує поранених, хто на передовій, хто допомагає, волонтерить, везе хліб і вивозить біженців. Бог не призначив нас на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Це намір Божий щодо нас, не Єгипет і не рабство.
не повне підпорядкування новітнім імперіям. Намір Божий щодо нас – це мир, це спасіння, це прощення в Ісусі Христі, це вічність із Ним у майбутньому. Але це шлях віри. Зрозуміти Його наміри щодо нас – це шлях нашої глибокої і щирої віри. До речі, це шлях ходження по воді. Це шлях, коли фізичні закони перестають діяти, але діють закони віри. По воді ніхто ніколи не ходив влітку, взимку ми всі ходили, коли мороз. Але є ситуації, коли Бог починає нас проводити такими обставинами, такими подіями, про які ми можемо судити на перший погляд. Це кінець, перед нами Червоне море. До речі, наші батьки цим Червоним морем йшли 70, а деякі 100 років більшовицької тоталітарної пропаганди, більшовицького режиму. Пройшли з Ісусом Христом, перейдемо всі Червоні моря, з Ним перейдемо лихоліття війни, з Ним зустрінемося у вічності. Я знаю, каже Господь, наміри, які маю щодо вас. Я хотів би себе і вас підбадьорити цими словами. Миру і добра усім.